Плани на майбутнє, щасливе та довге життя, любляча родина. Це все мало б бути у 21-річного кременчужанина Данила Дейни. Але російські окупанти вирішили, що мають право руйнувати життя іншим. Данило Дейна мріяв жити у вільній від окупантів незалежній Україні. Саме тому віддано боронив її територіальну цілісність. Захисник України гідно виконував обов'язок по звільненню своєї батьківщини від кожного російського щура. На жаль, 8 вересня мужній військовий Данило Дейна загинув. Це сталося на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання. Сьогодні біля міського палацу культури зібралися кременчужани, аби попрощатися із відважним захисником.
Данило був всього 21 рік. Він добровільно пішов на військову службу, строкову в нашу військову частину 3059 в місті Кременчуку. Достойно виконував свої обов'язки захисника батьківщини. На добровольних засадах був переведений до військової частини 3028, де безпосередньо виконував бойові завдання. Він є прикладом справжнього воїна, справжнього патріота нашої держави, який віддав життя за всіх нас. Ми його ніколи не забудемо. Вічна пам'ять герою.
Данило Дейна здобував освіту у Кременчуцькому вищому професійному училищі номер 7. Світла та добра людина. Саме таким згадує захисника колектив навчального закладу.
Данечка для нас завжди був, є і буде щирою, доброю, відповідальною, людяною, в першу чергу, людиною. Це справжній товариш, це справжня гордість всієї України, всього світу.
Ми проводжаємо свого героя, на жаль, 35-го героя, який навчався в училищі, і віримо в те, що їхня надтяжка праця і їхні ці смерті, вони не даром. Його портрет буде знаходитись в галереї пам'яті наших випускників, які віддали своє життя за нас з вами, за Україну.
Провести в останню путь Данила Дейну прийшли рідні та друзі. Загибель військового залишила болісний слід в душі кожного, хто його знав.
Надзвичайно добра, надзвичайно весела людина, котру всі в цілому любили та, ну, він був, здається, одна з найкращих людей у світі.
Та як людина добрий був, як товариш був, завжди на підтримці такий, завжди за Україну, завжди йшов до кінця, казав, буду робити все, щоб ми були в свободі. Йому подобалось те, що він робив, те, що він захищав нас. Але так склалося, що зустрілися не так, як хотіли, як домовлялися.
Стоячи на колінах, кременчужани провели захисника України Данила Дейну у вічність. Поховали військового на алеї героїв Свіштовського кладовища. Вічна слава та пам'ять усім полеглим українським захисникам. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.